Як розвиватися українському бізнесу без страховки від воєнних ризиків в умовах кадрового голоду та зростання тарифів? Це ключові питання, які поставив цьогорічний Business Wisdom summit. Ця масштабна бізнес-подія щороку збирає лідерів ринку для обміну досвідом та ідеями, як можна розбудувати вітчизняну економіку. Загалом відбулося сім насичених дискусійних панелей з провідними спікерами та офлайн-нетворкінг, який об'єднав майже шістсот учасників. Гасло цьогорічного саміту – дієві стратегії лідерів. Крім дискусійних панелей, на зустрічі традиційно нагородили п'ятдесят найкращих керівників України за версією журналу ТОП сто «Рейтинги найбільших».
Український бізнес уже четвертий рік через велику війну постійно штормить. Але попри це малі підприємці та великі компанії розвиваються і навіть інвестують в економіку. Це одна з головних тез Business Wisdom summit. Щороку компанія «Економіка Плюс» та онлайн-медіа Діло точка ю а організовують цей масштабний форум. Тут зібралися понад сорок чільних менеджерів найбільших українських компаній, експерти і урядовці, щоб поділитися успіхами та обговорити виклики. Серед тем – інвестиції у відбудову, податкова політика, експорт вітчизняного В П К, ветеранська культура всередині компанії. Бізнес сподівається на більшу підтримку від держави та прагне її долучення не лише на етапі збору податків. На цьому наголошує президент корпорації «Теруін» Руслан Шостак. Його компанія нині реалізовує великий інфраструктурний проєкт – будівництво логістичних хабів на один мільйон квадратних метрів.
Це вінхаби наші. І ми всередину вимкнули проект, де ми хочемо максимально долучити українських бізнесменів до цього проекту. Бо проект сімсот мільйонів мільярд, який повинен залишитися максимально, наскільки це можливо, в Україні.
В умовах війни бізнесу куди складніше знайти довгостроковий капітал на великі проєкти. Однак вітчизняні банки готові інвестувати у найактивніші та перспективні компанії.
ПриватБанк, як найбільший банк країни, готовий підтримувати бізнес від маленьких ФОПів до найбільших компаній в Україні в їх бажанні інвестувати в економіку, в їх бажанні розвивати свій бізнес, в їх бажанні створювати додану вартість тут, в Україні.
Серед іншого, бізнес інвестує у цифрову трансформацію та безперебійний зв'язок, бо це теж про упевненість у завтрашньому дні, навіть якщо повернуться блекаути.
На прикладі таких інвестицій, які робить Київстар в співпрацю з компанією Starlink по впровадженню новітньої технології Direct to Cell, ми перші в Європі запускаємо її. Це допомагає, перш за все, бізнесу бути на зв'язку. Ця концепція дає можливість розуміти абонентам і бізнесу, що бути на зв'язку – це не теорія, а буде на практиці.
Традиційно на Business Wisdom summit нагородили п'ятдесятьох найкращих керівників України за версією журналу ТОП сто «Рейтинги найбільших». Цю статуетку за внесок у розвиток бізнесу отримав і генеральний директор холдингу Starlight Media Олександр Богуцький.
Наша медіагрупа однією з перших в країні почала розвивати культуру ставлення до ветеранів і ветеранок усередині компанії. Starlight Media розробив власну стратегію підтримки ветеранів на робочих місцях. Цим досвідом ми ділимося і з іншими роботодавцями.
Врешті-решт, люди, які захищають Україну зі зброєю в руках, вони повинні розуміти, що після повернення вони будуть, ну, мати гідне, впевнене місце у всіх компаніях, у всіх викликах, у навчанні, у розвитку і бити ворога, не сумніваючись в своєму майбутньому.
Даниїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.